Серед розбитих серпанків дитинства, серед розтрощених доль невідомих, серед скалічених мрій материнства, чую я крик журавлиний, знайомий.
Хочуть птахи повідомити світу, що Україна страждає від болю, що мати залишила хату відкриту, що син упізнає знайому тополю.
Жахіття й відчай літа над землею, лунають містами вибухи смерті, а син після фронту несе орхідею для матері і обіцяє не вмерти.
Я знаю, що буде цвісти сад вишневий. Я знаю, що сонце сіятиме знову. На горе не всі повернуться живими. На щастя, живі принесуть перемогу.